Врожай, який отримали українські хлібороби минулого року, був рекордним за всю історію. Але і понад 63 мільйони тонн зерна – не максимальний результат, який під силу вітчизняним аграріям. Як-не-як, кажуть фахівці, і досвід спеціалістів щороку підвищується, і технології стрімко крокують уперед, а надійну руку допомоги пропонують сільгоспвиробникам все більше компаній. Так, нещодавно відбувся грандіозний день поля, куди завітали більше 150 аграріїв, як з Вінниччини, так і з інших областей України. Радо зустріли їх спеціалісти компаній «Limagrain» та «БАСФ». Тандем цих двох фірм уже добре відомий хліборобам. Результати співпраці аграрії мали можливість побачити на власні очі безпосередньо у полі. Якщо говорити про Limagrain, то це компанія номер один в Європі, а в світі вона займає четверте місце за обсягами реалізації насіння. Науковці Лімагрейна вже багато років серйозно працюють над генетикою зернових культур, зокрема пшениці. Так, наприклад, сорт Ейнштейн у 2010 році встановив світовий рекорд за врожайністю. Це зазначено на офіційному сайті Книги рекордів Гіннеса, розповідають спеціалісти Лімагрейна. Він забезпечив майже 16 тонн зерна з гектара. І на озимій пшениці, представлені на дні поля, потужну генетику видно, як кажуть, неозброєним оком.
Потенціал він досить таки великий, як ми бачимо в цьому році, досить гарно виглядають зернові культури, зокрема пшеничка. Сьогодні ми можемо побачити, що тут потенціал стоїть на полі навіть більше, ніж 10 тонн з одного гектара. Тобто зроблено багато, скажімо, в розвитку генетики кукурудзи, соняшнику, де ми збираємо вже, скажімо так, нікого вже не здивує, набагато більш, ніж 10 тонн кукурудзи наших гібридів, набагато більше, ніж 4 і більше тонни соняшнику. Слідуючим кроком, звичайно, це будуть зернові. Тобто, да, наша ціль – це досягти такого ж результату, скажімо, як досигнуто в Європі. Це десь починаючи вже від, скажімо так, 8 і 10 тонн, чому б ні і зазіхнутися на більше.
Але потужність сорту сповна проявляється за правильно підібраної технології. Саме тут тандем Limagrain BASF яскраво демонструє свою результативність, коли до потужності сортів пшениці від Лімагрейна додається технологія захисту від BASF. Цього року, розповідають фахівці, на ринку представлено два інноваційних препарати.
Продукт Капала складається з трьох діючих речовин. Даний продукт на високому рівні дає змогу нам контролювати основні хвороби весняно-зимового, скажімо, періоду. Це борошниста роса особливо і септоріози. Ми з цією задачею справились просто на 5 балів. І сільгоспвиробники сьогодні мали можливість це побачити. Пшениця стоїть практично чиста, нижній ярус Відсутні хвороби, то, що ми і хотіли. По флаговому листу ми зробили дубль нашим VIP або преміум продуктом, продуктом Абакус. Продукт Абакус, крім того, що він є потужним, високоякісним, скажімо, ефективним фунгіцидом, має такий великий плюс, як Excellence Effect. Він сприяє, він супроводжує рослину до життя.
Науковцями БАСФ розроблений препарат «Осіріс Стар» для захисту колоса від фузаріозу та септоріозу на зернових та злакових культурах. Цей фунгіцид, додає Олег Васильович, сприяє збереженню та підвищенню якості зерна, має швидке проникнення через восковий наліт і переміщення всередині рослини та стійкий до змивання опадами. Неподалік від багатогранної лінійки озимої пшениці розмістився ячмінь. Щодо сортів ярого ячменю від Limagrain, то вони характеризуються гарними пивоварними якостями.
Кожен третій гектар пивоварного ячменю, який висівається в Західній Європі, це є сорти Limagrain. Сорти Limagrain сьогодні домінують в сортовому складі такої країни, як Чехія, який є визнаний лідер серед пивоварів Європи та й світу. Так? От, в Україні ми працюємо з такими компаніями, як Оболонь, от, Суфле, Малт Європ, які з задоволенням використовують наші сорти, я їх можу назвати. Основні сорти – це такі сорти, як Гладіс, Кангу, Концерто, от, і там Бойос, там ряд інших сортів. Але, скажімо, сорт Гладіс, сорт комбінованого використання з потенціалом в районі 8 тонн з гектара, який дозволяє мати зерно як для пивоваріння, так і для інших, скажімо, продовольчих потреб.
Вразили своїм виглядом усіх присутніх горохові поля. Останнім часом через відсутність високопродуктивних сортів горох втратив свою популярність. Проте спеціалісти компанії Limagrain, схоже, збираються повернути повагу до цієї культури.
Наші горохи, це стосується двох нових сортів, це сорт Профіт і сорт Аудит. Вони прямостоячі, вони не осипаючі. Дійсно, ви правильно сказали, головна причина – це не вирости горох, а також його ще зібрати, тому що колосальні втрати якраз відбуваються під час збирання. Завдяки, знову ж таки, сучасним на сьогоднішній день розробкам нашої генетики, вдалому підбору, а він абсолютно адаптований до умов вирощування в Україні і під час збирання він зовсім не осипається, тобто да, і забезпечує досить таки високу врожайність. Потенціал в виробничих умовах збирали 40-45 центнерів, але ми розуміємо, що це також не самий великий, скажімо, потенціал. В Тернопільській області було досягнуто результату десь біля 5 тонн.
Озимий ріпак від Limagrain також заслуговує на увагу. Свій високий біологічний потенціал на цьому дослідному полі демонструють два гібриди – Артога та Альбатрос.
Дані гібриди показали гарні результати випробувань в Європі. Зокрема, Артога дуже популярний у Польщі, дуже популярний. І свого часу, скажімо, не так давно, рік, два роки, мабуть, він займав топові позиції. Альбатрос більш цікавий гібрид уже тим, що він більш інтенсивніший. Селекціонери компанії Limagrain, скажімо, ставлять для себе цілі, перш за все, отримати максимальний урожай, але для того, щоб його отримати, потрібно, щоб була гарна зимостійкість гібрида, достатньо позитивний розвиток рослини в осінній період і не надто рано. І теж відкликались досить добре на внесення добрив, на системи фунгіцидного захисту. Також дуже важливий фактор для ріпаків – це зберегти урожай і його зібрати, а саме мається на увазі, що розлускування. Саме ці два гібриди показують дуже гарні результати, скажімо, десь 10 днів, 11 днів, якраз період після дозрівання, що вони не розлускуються.
Мати гарний стан озимого ріпаку всупереч погоднім умовам, що склалися цього року, допомогла система захисту від БАСФ.
В даному случаї використовувалась технологія з використанням препаратів рострегуляції Карамба Турбо, який наглядно зробив архітектурику рослини. Ми маємо гарне гілкування, ми маємо гарне попередження хвороб. І далі було використаний продукт Альтерно, це інноваційний новий продукт, розроблений спеціально для захисту ріпаку від компанії БАСФ, який має дві діючих речовини, скажімо, метконазол і піраклостробін. Метконазол є діючою речовиною системною, який якісно, скажімо, робить профілактику і лікувальний ефект. І стробиліринова група – це Excellence ефект, знову таки сприяння і подовження життя рослини.
Високу дієвість препаратів компанії БАСФ, відзначають аграрії, видно на всіх без винятку культурах. Хлібороби додають, німецька якість вкотре оправдовує себе.
Ми працюємо їхніми гербіцидами, регуляторами росту, хлормекват, хлорид, терпалами, де ми задоволені цим препаратами. Абакусом ми працюємо. Ми абакус працюємо по пшениці, по ярому ячменю пивоварному, де ми вносимо його фактично по флаговому листу, по викидання вусів, і він тримає в нас до збирання урожаю, і плюс до того, що йде прибавка урожаю. Сусіди наші збирають вже молотять, а ми ще чекаємо, бо він ще на зелений стоїть, ще не набирає врожай.
Сьогоднішнє землеробство не можна уявити без компанії БАСФ. Вони представляють лінійку всього захисту сільськогосподарських культур, тобто починаючи від гербіцидів і закінчуючи рострегуляторами і фунгіцидами. Так що всю технологію за допомогою БАСФа на всіх сільськогосподарських культурах ми закриваємо.
З компанією БАСФ ми працюємо вже близько, мабуть, 10 років, і останні років 6-7 дуже плідно. Нам дуже подобаються їхні засоби захисту рослин, які вони производять, їхні технології, за якими вони рекомендують вирощувати ту чи іншу культуру. Це нам допомагає добиватися більш якісного і високих врожаїв.
Поважне місце в селекції Лімагрейна займає соняшник. Гібриди культури сонця характеризуються доброю посухостійкістю, толерантністю до стресових умов та забезпечують високу врожайність у будь-яких зонах вирощування.
Потенціал продуктивності гібридів соняшнику в Limagrain сягає 6 тоннам. І показники 4,5-5 тонн мали фермери України, в тому числі і Вінницької області. Ну, скажімо, торік в фермерському господарстві ось Одарочка, де ми знаходимося, значить, мали урожайність 42 центнера з гектара. Гібрид ЛГ 5665М.
В своєму портфоліо компанія Limagrain має широкий вибір гібридів соняшнику, що здатні задовольнити потреби найвибагливіших аграріїв. І ті, хто хоча б раз посіяв гібриди від Limagrain, з упевненістю нарощують площі під ними. Серед таких господарство АВС «Агро» Хмельницької області. Найулюбленіший тут гібрид соняшнику LG 5412. Менше 4 тонн із гектара в підприємстві не збирають уже впродовж 6 років.
Дуже довольні, раді цим гібридом. Чому? Тому що ми його і збираємо при вологості 8-9%, нам не треба його досушувати, і фактично все зібране зерно йде в залік. І ми раді вирощувати цей соняшник, тому що є кінцевий результат позитивний, дуже позитивний від компанії Limagrain.
В лінійці гібридів соняшнику Лімагрейна є гібриди, придатні до вирощування за виробничою системою Clearfield.
Сьогодні компанія БАСФ пропонує комплексну систему захисту соняшнику. Безпосередньо ми спостерігаємо високу ефективність роботи продукта Frontier 1 літр на гектар плюс Стомп 3 літри на гектар. Схема спрацювала досить якісно. Якщо порівняти з контролем, можна жахнутися, що б ми мали, якби не вносили такий комплекс чи таку бакову суміш для захисту соняшника. І далі компанія БАСФ пропонує досить серйозний продукт, який зарекомендував себе вже роками, це преміум продукт Піктор. Використання даного продукту практично забезпечує приріст врожаю від 10 до 20%.
Сьогодні в Державному реєстрі сортів рослин України, підкреслюють спеціалісти компанії Limagrain, зареєстровано півтора десятки гібридів кукурудзи з ФАО від 190 до 480. Тобто дані гібриди дозволяють охопити всі ґрунтово-кліматичні умови, що є на теренах України.
Портфель гібридів кукурузи у нас диференціюється стосовно напрямків їх використання.
Є гібриди чисто для виробництва зерна, гібриди для виробництва силосу традиційної якості. Є гібриди, які здатні забезпечити виробництво силосу високої якості з високою засвоєністю клітковини і крохмалу. Таких гібридів, скажімо, я можу назвати сьогодні три. Це LG3232, LG3285 і Джоді. Це ті гібриди, які, на мій погляд, повинні сьогодні бути в господарствах з розвинутим тваринництвом.
У нас є розвинуте тваринництво, для якого потрібні корма. Корма у нас виготовляється з кукурузи, як зерно, так і силос. Ми вже працюємо декілька років з цією компанією, нам сподобалися їхні гібриди кукурузи на зерно і на силос, особливо гібрид Джоді LG3395. З них при заготівлі силосу, порівняно з деякими іншими гібридами інших фірм, з одиниці корму більше є віддача у тварин по молочній продуктивності. Тому ми з ними працюємо. Насіння, яке ми беремо їхньої компанії, якісне, нас задовольняє по всіх параметрах. І приємно працювати, що в них є наукова сітка, які допомагають і у вирощуванні, і дають наукові консультації. Дуже приємно з ними працювати.
Ми маємо сумісні проекти з компанією Limagrain, ми маємо серйозний проект по силосному напрямку, тобто по тваринництву. Для тих підприємств, які мають собі таку галузь, це дуже перспективне інноваційне рішення. У нас є там два продукти, які мають реєстрацію, тобто це Еретенго, один із них, і вторий це продукт Абакус. Саме що касається покращення якості силосу, тобто прибавки врожаю, тобто збільшення, якби так, кількості зерен на початку, це мова йде про Абакус. Саме завдяки використанню Абакус виробники будуть мати, якщо ми говоримо про товарну кукурудзу, будуть мати збільшення врожаю, будуть мати значні прибавки. Якщо ми говоримо про силосну кукурудзу, вони будуть мати значно якісніший силос, вони будуть мати значно більший виход молока, відповідно, більшу рентабельність свого виробництва.
Гібриди кукурудзи під маркою LG забезпечують високу врожайність при будь-яких технологічних ресурсах господарства.
Гібриди, скажімо, зернового напрямку, міг би назвати такі гібриди середньоранньої групи стиглості, як LG3258, в якого потенціал 14 тонн, LG3350, в якого потенціал більше 15 тонн. Ну і скажу як приклад, і про це знають ті, хто працював з нашими гібридами, наш гібрид LG3475 в минулому році У випробуваннях в ТОВ «Агробуд» Оратівського району забезпечив абсолютний рекорд урожайності 16,1 тонн сухого зерна з гектара. Із 120 гібридів, які були на випробуванні.
В своїх посівних площах компанія Limagrain займає десь 50-60% кукурузи. В цьому році посіяли 32-58, він трошки має більший урожай. Ми можемо збирати його вже на вересень місяць, на 20 вересня ми можемо його збирати, і він добре віддає вологу віддачу. Він мав 18, 20, 21 вологу. І в середньому вийшла урожайність на 125 центнерів з гектара.
Фермерське господарство «Одарочка», на базі якого проходив День поля, співпрацює з компанією «Limagrain» вже не один рік. Результати роботи, запевняють спеціалісти господарства, разючі. Приємно пояснюють, що окрім високоякісного насіння, спеціалісти «Лімагрейна» забезпечують технологічний супровід. І як результат, наприклад, урожай соняшнику понад 40 центрів з гектара для цих хліборобів не є проблемою.
4 роки співпраці дало змогу з 50 центнерів вийти, ну, як прогнозують фахівці Лімагрейна в цьому році, виробничі посіви, виробничі, я ще раз акцентую, це десь в межах 90-100 центнерів з гектара фермерського, це пшениця. Кукуруза вже ми на протязі поспіль останніх 5 років це 100-120 центнерів. В дослідних ділянках по тому року ми мали при вологості 28% кукурузу по 250 центнерів тут.
Тож День поля був насичений цікавою та актуальною інформацією. Крім того, аграрії обмінювались досвідом та мали чудову можливість поспілкуватись із провідними фахівцями двох всесвітньо відомих компаній. Безперечно, такі зібрання – це потужний крок до подальшого підвищення рівня ведення зерновиробництва та запровадження новітніх технологій. Тож у майбутньому рекордні на сьогодні ужинки мають усі шанси стати вже не рекордними, а традиційними.